Як перестати ревнувати і контролювати? Ревнощі і контроль – це не про інших, це про страх залишитись без любові. Це про невпевненість. Спробуй признатись собі для початку, що я боюся бути непотрібною, покинутою, зрадженою. Це нормально. Але важливо не давати страху керувати цим всередині тебе. Запитай себе, що насправді я хочу: близькості чи гарантії? Контроль не дає любові, він душить. Поверни фокус на себе. Замість слідкувати – живи. Ти робиш для себе щодня щось, те, що тебе насичує, те, що насичує твоє життя. Бо коли ти в собі, тобі насправді менше всього хочеться контролювати інших, тримати іншого. Ревнощі зникають, коли ти починаєш вибирати себе. Не із боротьби, тому що боротьба породжує боротьбу, а із любові до себе, відчуття себе, розуміння себе і прийняття себе.